Усім доброго дня! Мене звати Яна, я психолог, і ми продовжуємо надавати відповіді у рубриці «Запитайте психолога» благодійного фонду Вадима Столара. Сьогодні ми будемо з вами надавати відповідь на наступне запитання. Після демобілізації чоловіка з'явилось відчуття, ніби ми стали зовсім різними чужими людьми. Що з цим робити? Дуже вдячна вам за це надактуальне важливе запитання і хочу нагадати, якщо ви маєте запитання, ви можете надсилати їх нам, заповнивши Google форму, яку знайдете в описі під даним відео. А зараз переходимо до відповіді. Отже, хочеться сказати, що те відчуття, яке ви описуєте, що ви і ваш чоловік стали ніби як різними людьми після повернення до родини, це дуже поширена, дуже болюча і складна проблема, з якою, на превеликий жаль, зустрічається велика кількість сімей. І це не просто про кризу у стосунках, це наслідок дійсно глибоких змін, які відбувалися протягом певного періоду як з ним, так і з вами під час його відсутності. І це неминуче. Люди постійно змінюються. Але коли вони знаходяться разом, ці зміни є не такими помітними. Особливо, коли ці зміни дійсно впливають на психіку, вносять певні зміни у життя, і це відбувається на відстані, то, звісно, це дуже відчутно для подружжя. Тож давайте розберемось, чому саме це відбувається. По-перше, військовий досвід дійсно дуже змінює людину. Ваш чоловік пройшов через надзвичайні випробування, які дійсно у нього формували нові цінності, нові звички, нове якесь бачення світу і себе в цьому світі. І те, що раніше для нього було важливим, сьогодні може здаватись йому більш дрібним, а нові пріоритети, які з'явилися, можуть бути ще незрозумілими для вас. Враховуйте також те, що ви також змінювались, просто це не так помітно і відчутно. Поки ваш чоловік був на війні, ви брали на себе нові ролі, ви стали сильнішими, ви навчилися самостійно приймати певні рішення, шукати вихід із різних труднощів, брали на себе відповідальність, і ваше життя продовжувалося. Ви також адаптувалися як особистість з кожним днем до нових реалій. І повернення з війни – це не просто про повернення додому людини, це, звісно, дуже складний перехід від стану постійної бойової готовності до мирного, звичного життя. І це вимагає часу і певних зусиль з обох сторін. Чоловік може почувати себе розгубленим, ізольованим, незрозумілим у звичайних побутових ситуаціях, які раніше не викликали ніяких труднощів.
Нагадуйте, що ви жили різними життями цей період, і зараз у вас мало, можливо, спільних спогадів за цей період. І це створює ніби таку умовну прірву між вами, яку потрібно з часом подолати і заповнити її новими спогадами, новими спільними інтересами. Тож що з цим усім робити? Відновлення стосунків після повернення чоловіка додому вимагає терпіння, відкритості, взаємної роботи з обох боків. Це однозначно. Тож для початку важливо створити простір для відвертого спілкування. Намагатись говорити, слухати, чути одне одного без тиску. Можна почати з простих запитань про його почуття, а не про що там було. Можна спробувати проговорити, що ви відчуваєте, що ми віддалились, що я дуже б хотіла зрозуміти, що ти зараз відчуваєш, або про що ти зараз думаєш. Спробуйте використовувати більше «я» повідомлень замість «ти» став іншим. Краще сказати «я відчуваю себе розгубленою, бо мені здається, що ми ніби втратили певний зв'язок». Це допоможе уникнути звинувачень і допоможе зробити вашу розмову більш відкритою і конструктивною. При цьому важливо проявляти терпіння, оскільки чоловік може бути не готовим одразу ділитись, йти на розмову, шукати вихід, і його мовчання – це не завжди про байдужість, а найчастіше це ознака того, що йому зараз складно знайти слова, щоб якось виразити свої почуття і переживання. Йому потрібен час. Далі можна спробувати відновити певні спільні ритуали, пошукати спільні інтереси. Якщо старі хобі більше вже не цікавлять вас, то можна спробувати знайти щось нове. Прогулянки, знову ж таки нове хобі, перегляди фільмів. Це може допомогти вам створити нові спільні спогади. І починати з чогось маленького. Наприклад, можна запропонувати разом приготувати смачну вечерю, або випити вранці кави, без гаджетів прогулятися парком. Ось ці малесенькі кроки допоможуть відновити відчуття певної близькості. Невід'ємною частиною також є прийняти нову, умовно кажучи, особистість вашого чоловіка, не намагатись повернути того чоловіка, який був раніше. Це марно. Це лише про ваше розчарування, про витрату ваших сил та про виснаження. Важливо усвідомити і прийняти, що так, мій чоловік змінився. І це не завжди про погане.
Я також змінилась, тому спробуйте дізнатись ось цю його нову версію, познайомитись з нею, з його поглядами, що його зараз цікавить, що він цінує, що він взагалі планує, як він бачить подальше життя, куди хотів би рухатись. Навіть якщо він поки що, можливо, не говорить про це, але його військовий шлях все одно це частина його особистості, і тому про це важливо пам'ятати. Звісно, варто визнавати його мужність і те, що він пережив, не знецінюючи його досвіду виразами типу «все, війна вже пройшла, ти вдома», або «це було раніше, перемикайся, повертайся». Це неможливо. Це вже інтегрувалось в його життєвий досвід. І це частина того, як він сприймає світ і взагалі своє життя в подальшому. Тому важливо це прийняти. І, звісно, при цьому не забувати про себе. Вам також дуже необхідна в цей період підтримка. Ви можете говорити про це з близькими людьми, кому довіряєте, знаходити час для себе, щоб не вигорати емоційно. При необхідності розгляньте питання сімейної терапії. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратись самостійно, то, звісно, професійний спеціаліст, психолог, який працює з ветеранами, з сім'ями або має спеціалізацію в цьому напрямку, може допомогти вам подолати певні ймовірні травми та налагодити спілкування. Пам'ятайте, що ваша любов і готовність боротись за відносини – це вже половина вашого успіху. Так, це непростий, але можливий шлях до відновлення і створення нового, можливо, ще більш міцнішого фундаменту для благополуччя вашої родини. Тож бережіть одне одного, турбуйтесь про себе. І ще раз вдячна вам за запитання і до наступних зустрічей.